Друзі, всім привіт! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, і сьогодні ставитиму питання на актуальні теми тарологині Яні Пасинковій. Ви ж підпишіться на наш канал, поставте лайк, дзвіночок, а ми починаємо. У нас сьогодні сімнадцяте березня, це останній день мракобесія на Росії, яке вони, звісно, називають виборами президента Росії. Але все ж таки головне питання в тому, що буде після виборів в Росії, у нас так само. І, власне, чи, можливо, росіяни готують якусь масовану атаку по Україні після виборів.
Що вони ще можуть зробити? Так, що там відбуватиметься після виборів? Мається на увазі і влада, і військова історія. Що там буде після виборів? А не тільки будуть вибори там, під шумок, які вони, е, велика армія в чорних пакетах, вони ще проведуть якесь об'єднання з кимось. Союз, об'єднання територій, там, присвоєння територій, або об'єднання з якоюсь державою, яка там дуже до них проситься. Може, з польськими фермерами вони нарешті об'єднаються і під, підуть далі по життю, тримаючись за руки. Подивимось. Тобто там не тільки про вибори. А, значить, побачимо нового кандидата. Дуже дивно, але побачимо. Причому людина має відношення до іншої країни, або родом, або національністю. І чекаємо там аж декілька важливих смертей. Ну, ми давно чекаємо, ми готові.
Тим часом експерти з Інституту вивчення війни пишуть, що лінія фронту зараз дуже крихка і росіяни можуть здійснити прорив. Чи вдасться армії окупантів здійснити різкий прорив? Давайте подивимось.
Інститут вивчення війни. Так, чи буде прорив з того боку? Давайте так, перше питання.
Для прориву на лінії фронту, по лінії фронту ніжками ресурсу зараз недостатньо. Але загроза від води залишається, це раз. Також залишається історія, пов'язана з е, неочікуваною територією. Ну, тобто напад, наступ, атака з неочікуваною територією. Не та, яку зараз там кошмарять, або всі кажуть, що там буде наступ. Ну, тобто це не, не та сторона, це просто якась неочікувана історія.
Ми останніми днями захоплено спостерігаємо за тим, що відбувається на Білгородщині, адже, я нагадаю, там легіони російських добровольців працюють на користь України. Нещодавно у ер де ка та у Легіоні Свобода Росії оголосили про свій намір дійти до Москви. Все ж таки, чи дійдуть вони до Кремля?
Дивилася це питання, але не на загальну публіку. Давайте ще раз. Легіон, чи дійде легіон до Москви? Ну, давайте так, тут, як то кажуть, не судьба, да? Але м- свою задачу цей легіон виконає.
В мережі, окрім того всього, з'явився лист Петра Порошенко, який він надіслав до Європейського Союзу, який може відтягнути процес переговорів про вступ України до Є С. Все ж таки, нащо він це зробив?
Значить, питання перше, чи це відповідає дійсності ця новина? І як це вплине на, на Україну? Ну, тут, знаєте що, пану Порошенку треба про себе думати, як це вплине на нього, а не на Україну. Тут історія про що? Тут історія про те, що це дійсно правда, як не дивно. І це історія про те, що або в нього конфіскували майно та гроші, і він з цього приводу тепер хоче це повернути. Або йому обіцяв хтось за кордону кошти, і він хоче їх повернути. Тобто питання в кількості бабла. Все дуже і дуже, ну, очевидно.
Просто виглядає якось дуже завуальовано.
Окрім того, стався витік документів з Кремля, і в них йдеться про подальші плани і наміри росіян щодо утисків опозиції на Росії, а також щодо глобального нападу на країни Заходу. Чи правдиві ці документи, чи все ж таки такий витік був зроблений навмисно?
А, наче стався витік документів, чи це правдиві документи? Угу, звісно. Точно, точно. Чи це правдиві документи? Ні, вони не правдиві. Я б сказала, що правдивість цих документів, вона пряма протилежність того, що зараз кажуть. Ну, що зараз я прочитала ту новину. Тобто в оригіналі абсолютно протилежні історії.
І хочу запитати ще за колишнього міністра оборони України Олексія Резнікова, чи причетний він, його діяльність до скандальних контрактів з Гринкевичами?
Чи має відношення Резніков до контрактів зі скандальними Гринкевичами? Можна якось їх всіх повести кудись до глибокої річки і втопити там всіх? На жаль, має відношення. І не тільки він, і не тільки до Гринкевичів. Там прям, ну, там прям імперія зла і розпусти, розумієте?
На цьому в нас все, друзі. Будь ласка, ставте свої вподобайки, не забувайте писати коментарі, також свої питання до Яни можете писати, ми будемо їх ставити в наступних випусках. Ну і звісно, що тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наші свіжі випуски. Ну а поки бережіть себе та донатьте на Зе Ес У. Всім па-па!